Hello, народ! Зустрічайте Redmi Note чотирнадцять чотири джі, найдешевший смартфон з нової серії і перший в світі бюджетний пристрій зі штучним інтелектом. Ну, це нам так розповідали на офіційній презентації. Насправді, щодо штучного інтелекту, у мене є е, купа питань. Ну, то таке. Е, дивіться відео до кінця, і ви все дізнаєтесь. В будь-якому разі, за свої гроші, ну, так, щоб вас заінтригувати, це такий собі, знаєте, непоганий робочий кінь. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, всі ви добре знаєте, що це не єдиний смартфон з нової серії. Загалом їх представили цілих п'ять штук. Тож, якщо раптом вони вам будуть цікаві, ви можете зайти в наш інтернет-магазин andro price крапка com крапка ua і придбати собі один з них. М-м, чесно кажучи, це не прямо топ за свої гроші, однак і поганими ці пристрої точно назвати е, не можна. В будь-якому разі, чого ви там знайдете купу альтернатив. Абсолютно про всі смартфони, які тут розповідаю, ну от вони там є. Ну і хочу анонсувати новий збір, ака розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Збираємо ми гроші для е, хлопців, які працюють на східному напрямку, їм потрібна автівка, потім там ще на ремонт, планшети, дооснащення, коротше, вся ця історія. Ось е, більш детально вони самі за це е, розкажуть в кінці відео. Цього разу для того, щоб взяти участь в розіграші, треба задонатити від ста гривень. Не від чотирьохсот, не від трьохсот, як було раніше, а від ста. Давайте спробуємо якось, не знаю, зробити таку масову двіжуху. Та навіть якщо ви не збираєтесь брати участь, а просто хочете допомогти нашим захисникам, можете донатити там дві гривні, п'ять гривень, десять, кому скільки не шкода. Заздалегідь хочу подякувати усім, хто долучається. Ну, а зараз повертаємось до нашого огляду. Отаким чином виглядає коробка глобальної версії. Чому я на це акцентую окрему увагу? Тому що останнім часом е, ті смартфони, які продаються всередині України, вони відрізняються від глобальних. У них там прибирають е, блок живлення, десь є і сім, десь немає і сім. Коротше, зараз я буду розповідати саме за глобальну версію, яку можна придбати на AliExpress зі знижкою. Окрім смартфону, всередину поклали е, якісний чохол. Ви зараз бачите, як він виглядає. Потім макулатуру, голку, ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, блок живлення потужністю тридцять три вати і захисна плівка вже наліплена на екрані пристрою. Мені подобається, не дивлячись на те, що це все ж таки бюджетний пристрій, його там прайс складає на старті щось там сто сорок п'ять баксів. Всередині усе паперове, немає пластику, все таки приємне. Нічого не тхне, ну прямо молодці. Випускається новинка в чотирьох кольорах. Зеленому, як в моєму випадку, Класичному чорному, потім блакитному і пурпуровому. Чи то білий з переливом, коротше, усі варіанти перед вашими очима. Корпус повністю виконано з пластику, є аудіоджек, завезли стереозвук, вібромотор у нас з ексцентриком, ні на що більше розраховувати тут не варто. Завезли інфрачервоний порт і є можливість розширити пам'ять за допомогою microSD. Правда, таким чином ви позбудетесь другого слоту для сім-карти. З не зовсім типового для свого цінового сегменту, але приємного, смартфон отримав сканер відбитків пальців під дисплеєм. Ну і звісно, що матриця у нього AMOLED. Знов таки, для бюджетного сегмента це дуже круто. Хоча, якщо не помиляюся, плюс-мінус те саме пропонував і його попередник. Тому давайте одразу поговоримо про різницю між ними. Що взагалі змінилося. Раніше був акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, сюди завезли п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Раніше фронтальна камера була на шістнадцять мегапікселів, сюди завезли двадцять мегапікселів. Ну і процесор був Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, завезли Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra. Не можу сказати, що ці чипи прямо якось суттєво відрізняються, проте, як не круті, джі дев'яносто дев'ять Ultra все одно буде потужніше. Тому який ніякий level up ми отримали. Рамки у нього як у типового бюджетника, тому на важкий люкс за сто сорок п'ять баксів розраховувати точно не варто. Дисплей для свого цінового сегменту цілком непоганий. Як я казав раніше, матриця AMOLED, частота розгортки сто двадцять герц, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Плюс до того дисплей захищено склом Gorilla Glass п'ятого покоління. Коротше, я отак зараз на нього дивлюся, ні кольори, ні сама матриця у мене негативних емоцій не е, викликають. Коротше, за свої бабки прямо непогано. Щоб ви розуміли, тут навіть заявлена максимальна яскравість тисяча двісті ніт. Тобто, якщо ви возьмете цей бюджетник, підете з ним на вулицю і будете там гуляти під палячим е, сонцем, то все буде цілком нормально видно. Для прикладу, більшість смартфонів вартістю до восьми тисяч гривень мають ай пі ес екран. Так, я розумію, що комусь подобається такий варіант, але, е, відверто кажучи, AMOLED все одно буде краще. Це цілком об'єктивно. Я не хочу вкотре піднімати цю тему. Єдине, що ви можете сказати, тут є проблеми з шимом. Ну ось, дивіться, результати перед вашими очима. Як бачите, показники цілком адекватні. За його продуктивність говорити довго я точно сенсу не бачу, тому що, по-перше, це бюджетник, е, е, нічого тут надзвичайного встановити не могли. Ось, а по-друге, процесору Helio джі дев'яносто дев'ять, то що там навіть додали цю приставку Ultra, вже добрих там скільки там чотири роки. Ну, скільки, скільки ми вже його мусолимо. Так, для бюджетного сегменту він все ще нормальний, хоча є вже там Helio джі сто Ultra, який, до речі, не так, щоб дуже сильно відрізнявся від джі дев'яносто дев'ять Ultra. Коротше, от все бюджетний сегмент — це бюджетний сегмент. З ним, як ви можете бачити, система працює цілком нормально. Так, інколи є мікрофрізи, так, інколи є мікролаги. Не можу сказати, що тут анімація прям надзвичайно е, плавна, Але знов-таки, це недорогий пристрій. Брати собі апарат за сто сорок п'ять баксів і розраховувати там на рівень роботи топ-флагманів точно не варто. Проте я не можу сказати, що його робота викликає у мене якийсь негатив. Я добре зрозумію, якщо цей смартфон куплять там дитині, літній людині, хто якійсь невимогливій людині, хто там не сильно той заморачується. Ось, тим більше, що сюди, сюди завезли частоту розгортки сто двадцять герц. Так, оцей чип Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra в повній мірі він не розкриває потенціал цих ста двадцяти герц, однак все одно все працює більш-менш непогано. Ви самі зараз бачите скролінг, ну якихось таких підривань я не бачу. Коротше, для бюджетного сегмента це цілком непогане рішення. Та навіть якщо ви захочете пограти в якісь ігри, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra дасть вам змогу грати навіть в вимогливі тайтли там на низьких налаштуваннях графіки. Там, якщо говорити про всілякі там пубги, е, казуалки, шутери, тут взагалі не проблема. Там середнє налаштування точно вам підійдуть. Тож ставити хрест на його продуктивності не варто. Тепер, що стосується штучного інтелекту, про який нам так довго е, розповідав виробник на своїй презентації. По-перше, ви маєте знати, що з коробки смартфон працює на чотирнадцятій версії Android. Оновлюються ці бюджетники, якщо не помиляюся, протягом двох років. Тобто п'ятнадцятий, шістнадцятий Android, сімнадцятий він навряд чи вже е, отримує. Ну а штучний інтелект тут так само, як і в недавніх середньобюджетних смартфонах Poco, додали тільки е, в застосунку галерея. От ви тепер можете там виділяти там об'єкти, видаляти там не потрібно вам. Ну і голосовий помічник Gemini викликається затисканням кнопки живлення. Знов таки, для бюджетного сегменту це дуже круто. Проте я впевнений, що на усіх андроїдах ця фішка незабаром з'явиться. Не подобається те, що за замовчуванням виробник нам нав'язує цілу купу усіляких непотрібних застосунків. Це там казуальні ігри, ще щось. Ну, коротше, домовилися вони там з розробниками, якийсь кеш, кешем за це капає, і вони, типу, там у нас не питають, не потрібно нам це чи не потрібно. Добре, що усі ці застосунки легко видаляються. Потім з дуже важливих питань, в глобальній версії немає ен еф сі. Тобто в тій версії, яка продається на AliExpress, огляд якої я зараз роблю, тут немає ен еф сі. В українській версії сто відсотків ця функція з'явиться, тож перед тим, як ви будете робити замовлення, зверніть на це увагу, якщо це, в принципі, для вас важливо. Функції eSIM тут теж немає, а я нагадую, що в деяких бюджетних смартфонах від компанії Motorola ця функція є. Ну і не дивлячись на те, що сюди завезли AMOLED-екран, повноцінної функції Always On так і не з'явилося, тільки десять секунд. Ну, ця історія відома усім фанатам бренда. Підсумовуючи стосовно інтерфейсу, як ви можете бачити, нічого надзвичайного і кардинально нового виробник нам не запропонував. Ну, окрім там Gemini і Цих фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом в галереї. А от камери, як для бюджетного смартфона, тут цілком непогані. Спочатку дивимось на денні знімки, і я звертаю вашу увагу на непогану деталізацію і широкий кут огляду. Скажу вам так, що паралельно я робив приклади фотографій на Motorola джі сімдесят п'ять, ось вона. І скажу вам чесно, що на фоні цього Redmi Motorola виглядала дуже погано. Але приклади я зможу вам показати тільки на нічних фотографіях. Ну ось, подивіться самі. Зліва фото зроблено на Redmi, справа на джі сімдесят п'ять. Як на мене, бюджетник від компанії Xiaomi впорався значно краще. Та й в цілому для свого цінового сегмента результат прямо файний. Тож, якщо вам потрібен умовно бюджетний камерафон, звісно, зі своїми але, то ні, ні на що, ні на що там надзвичайно розраховувати не варто, ось то цей Redmi Note чотирнадцять чотири джі цілком можна брати. Відео на основну камеру він вміє записувати в максимальній роздільній здатності Full ейч ді тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Дивимось на приклад. Фронталка також вміє писати в Full ейч ді, але максимум тридцять кадрів на секунду. Ну і ледве не забув сказати за світлини, зроблені на фронтальну камеру. Теж, як на мене, виглядають цілком непогано. Звісно, це ніякий не топ-камерафон, але за свої там шість з половиною-сім тисяч гривень, ну, якщо брати до уваги там аліекспресні ціни, ось він знімає цілком пристойно. Що стосується часу автономної роботи, як я вам казав раніше, у порівнянні з попереднім поколінням новинка отримала акумулятор на п'ятсот міліампер годин більше. Знов таки, якось кардинально це ситуацію не змінює, проте це вже виглядає там, ну, якось більш цікаво. На практиці, що той, що той живе дуже довго. Це бюджетники з невимогливим залізом, з енергоефективними процесорами і повного заряду акумулятора Redmi Note чотирнадцять чотири джі вистачає на півтори дні роботи. Знов таки, це не два дні, але це і не один день. Я вважаю, що цей показник цілком пристойний. Заряджається акумулятор від нуля до ста відсотків блоком живлення потужністю тридцять ват, там приблизно за годину десять, годину п'ятнадцять. Я не знаю, скільки за нього будуть просити офіційно всередині нашої країни. Можу припустити, що це буде там приблизно там дев'ять тисяч гривень на старті. Але от якщо брати до уваги знов-таки аліекспресний прайс, це сто сорок п'ять баксів за версією шість сто двадцять вісім. Там буде ще вісім сто двадцять вісім, вісім двісті п'ятдесят шість, коротше, усі е, варіанти перед вашими очима. Так, для цього треба буде застосувати промокод, який я залишу в описі під цим відео. Підсумовуючи, якщо вам треба свіжий, новий бюджетний смартфон, я на цьому роблю окремий наголос, на нього цілком можна звертати увагу. Якщо ви не нехтуєте там вживаними смартфонами, тоді за ці гроші можна купити собі Pixel шість а на сто двадцять вісім гігабайтів, і він просто буде обіццювати, вибачайте за мій французький, цей Redmi Note чотирнадцять чотири джі, або якийсь там умовно Realme джі ті Neo два теж можна придбати там на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, щось, щось там теж за сім-сім з половиною тисяч гривень. Як ви розумієте, це просто небо і земля, якщо брати до уваги саме технічну е, складову. Так, то тут буде там п'ятнадцятий Android, шістнадцятий Android. Е, на, припустимо, Realme джі ті Neo два такого вже не буде. Однак, кому що потрібно. Якщо ви не заморочуєтесь в плані підтримки, повірте мені, загальне відчуття від старого флагмана і там нового бюджетника, ну це просто зовсім дві е, різні речі. Якось так, це була моя думка стосовно Redmi Note чотирнадцять. А своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось.
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємось до вас за допомогою. В важких погодних умовах наш підрозділ, на жаль, залишився без автомобіля, що вкрай негативно впливає на ефективність виконання завдань. Нам терміново потрібна ваша підтримка в придбанні авто та необхідного оснащення для нього. Завчасно дякуємо кожному з вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!